Усе на світі має свого автора. Конструкція Ейфелевої вежі, текст п'єси про Ромео та Джульєту, музика гімну Ліги чемпіонів. Усе має своїх творців, а кожен з них має свої законні права. Цю сферу іменують авторське право. Авторське право — це набір таких виключних прав, які дозволяють авторам отримувати соціальні і матеріальні блага від результатів своєї творчості. Отож, ця розповідь про авторське право. І про Тимура, відомий письменник, меценат, мандрівник. А колись, знаєте, в школі був дуже сором'язливим і, аби друзів знайти, вирішив однокласникам шкільні твори з інтернету копірайтити. Йому не шкода, а от вчителям шкода було. Усіх викрили, покарали, а Тимуру категорично заборонили займатись плагіатом. Так Тимур і дізнався, що плагіат — це приписування однією особою собі авторства творчих здобутків іншої особи. І це не тільки шкільних творів стосується. Авторське право поширюється практично на будь-які досягнення творчої діяльності, включаючи відео, комп'ютерні програми, фотографії, скульптури, бази даних, архітектурні проекти, технічні креслення тощо. Після невдачі однокласники образились на Тимура. Жартів не розуміли, за компанію у кіно не запрошували, тому вирішив Тимур сам нові круті фільми з інтернету качати і на диски записувати. Їх же потім ще й продати можна. Ось тут у нього і з'явились друзі. Вони ж у біді пізнаються і пояснили, що з підробною відеопродукцією ближче до в'язниці місцевої, ніж до успіху у світовому масштабі. Адже відтворення та розповсюдження твору без дозволу автора називається піратством і переслідується законом. Щоправда, у випадку відсутності комерційної мети та в освітніх цілях таке використання все ж допускається. Розгубився Тимур, а друзі знову тут як тут.
Хіба ти сам нічого придумати не можеш?
Точно, сам стань автором.
Письменником!
І Тимур вигадав історію про зомбаків іншопланетних, які прийшли до нас з миром. В інтернеті надрукував, коменти почитав. Тут раптом агенти кінокомпанії як налетіли і викупили авторські права на його історію. Бо ж авторське право, воно не тільки забороняє, але й сприяє, наприклад, зароблянню грошей та творчого авторитету, який жодними банкнотами не виміряти. Усе на світі має своїх авторів. Кожна мрія, що змінює реальність, кожна думка, що дарує натхнення, кожен вчинок, що кидає виклик неможливому. Ми самі створюємо цей світ. Який він буде, залежить лише від нас. Творімо ж!